Всім привіт! Мене звати Яна Лішенко і я Google Логіст. Я займаюся доставкою цільової аудиторії бізнесу з необхідними параметрами. І в сьогоднішньому відео ми поговоримо, точніше, я вам підкажу відповідь на одне досить цікаве запитання. Це запитання стосується саме того, як додати на свої товари оці пресловуті зв'язочки в товарній рекламі. Я десь сюди прицеплю скріншот, як воно виглядає. Чи можна якось їх накручувати, чи не можна їх якось накручувати, і що робити, коли, в принципі, у вас товар абсолютно новий, але ви хотіли додати ці зірочки. Тож, зазвичай у Гугла в товарній рекламі в Мерчант центрі доступно дві програми, які дозволяють прикріплювати такі зірочки. Одна з цих програм називається «Відгуки про товари», а інша «Відгуки про продавців». Тобто, з одної сторони, ви можете збирати відгуки про себе, любімого, <laughs> красивого, і давати цю аналітику Гуглу, або е, збирати відгуки на ці товари. Зазвичай ці зірочки досить корисні для вашої видачі, тому що вони підвищують клікабельність цієї видачі. Чому вони підвищують? Тому що чим більше там зірочок, тим більше асоціацій саме з вами, що ви дуже класний магазин. Тобто у користувача кінцевого ці зірочки асоціюються не з товаром, а більше з вами особисто, як з продавцем. Тому вони додають більше кліків вашій видачі, більше лояльності до вашої реклами та інше. Звичайно, вони <laughs> кардинально відрізняються по своїй суті. Одне діло збирати на себе любімого відгуки, і тут, дивлячись, як ситуація складеться, чи будуть у вас конкурентні якісь війни і на вас не нагенерують купу неадекватних відгуків. Але зазвичай вони збираються після покупки здійсненої, тобто після оплати, тому, в принципі, це такий нюанс. Можна його обійти умовно, якщо ви не даєте можливість без оплати завершити цей відгук. Або збираєте їх окремо лише з власних клієнтів, які дійсно у вас придбали цю продукцію. Що стосується відгуків на товари, то тут трішки одночасно легше і складніше. Складніше в чому? Якщо, наприклад, десь є негативний відгук про цей товар, то у вас буде відображатися по три зірочки, і це буде більш негативно впливати на вашу видачу, <laughs> навіть коли стоїть дві одинакових товарних позиції, одна з зірочками, з трьома зірочками, інша без зірочок, то, скоріше всього, нажмуть на те, що без зірочок. Хоча ця в'їдається в очі, але там всього три зірочки, тобто питання, може, це щось, там є якийсь певний негатив. Для того, щоб у вас, ми зараз поговоримо саме про зірочки, які стосуються відгуків про товари. Тобто це найоптимальніший варіант, найлегший для більшості магазинів. Як же ж їх отримати, ці зірочки, і як можливо покращувати ці зірочки з часом, чи можливо навіть як генерувати ці зірочки для абсолютно нових товарів, на які ще не збиралася ніде аналітика по відгукам.
Ці зірочки можливо прицепити, точніше у Гугла є можливість підцепити до вашої рекламної видачі по двом причинам. Перше, якщо він це захоче <laughs> зробити, ну, тобто ці зірочки, різноманітні значки Google чіпляє по своєму собственному усмотренню, якщо він вважає, що це потрібно, відповідно. По-друге, вам для того, щоб ці зірочки відображались, потрібна наявність одного обов'язкового атрибуту в вашій рекламі. І цей атрибут називається GTIN. Оцей GTIN, штрих-код, міжнародний ідентифікатор виробника та та інше. Без цього GTIN ймовірність підцепляння цих зірочок дуже-дуже низькоймовірна. Там Google говорить в своїй справці, що він може їх асоціювати з вашим товаром. Там, якщо ви використовуєте якийсь один той самий ес ка у артикул, якщо там ю ар ел сходиться, якщо там у вас є ем пі ен, код виробника та інше, але зазвичай гарантія того, що ці зірочки будуть частіше у вас з'являтися, саме наявність цього GTIN. Чому саме цей GTIN? Ну, по-перше, це міжнародна класифікація, тобто, ця, тобто умовно, цей ідентифікатор вашої позиції діє скрізь по всьому світу, тому що це міжнародна класифікація цієї товарної позиції. І, відповідно, по, якщо ви знаєте, як працює <laughs> будь-яка е, система електронна, умовно, да, їй значно зрозуміліше не наші слова, умовно, кирилиця та інше, а цифрові якісь значення. Да? У них є система один нуль один нуль. Тому коли е, у системи є можливість ідентифікувати по якомусь певному номеру, зручніше всього співставляти всі інші дані. Тому GTIN є настільки пріоритетним. Це, умовно, той ідентифікатор, під який система зрозуміє, кому відноситься той чи інший відгук, картинки та інше, та інше. Тому GTIN є настільки пріоритетним при тому, щоб витягнути ці зірочки. А звідки ж він бере ці зірочки? Ці зірочки загалом передаються в Google окремо. Це можна робити через агрегатори відгуків. Я десь залишу тут справки Google є цілий перелік різноманітних систем, які можуть автоматично передавати відгуки системі Google, тому що Google вимагає все-таки, що ви передавали йому відгуки про ваші товари, незважаючи вони там з однією зірочкою, вони погані чи досить е, хороші. І є ще можливість вручну їх передавати. Тобто, якщо у вас така ситуація, коли у вас товарна позиція абсолютно нова, але в неї є GTIN, і на ній ще немає цих відгуків, але ви хотіли над цим працювати, тому що якщо ви запускаєте якийсь стартап чи продукт на продаж та інше, вам би все рівно хотілося б контролювати процес збору цих відгуків. Щоб не була така ситуація, що десь ви з конкурентом війшли в конфлікт, він там нафігачив вам три зірочки чи дві зірочки, і воно пішло-поїхало, ви розстроєні, в сльозах <laughs> Плачете? Я жартую, звичайно. Якщо ви хочете контролювати цей момент, то можна ці відгуки вивантажувати вручну через той самий Мерчант Центр. Тобто гіпотетично, ну, гіпотетично, теоретично, ви можете частково накручувати ці відгуки, але ви ж повинні розуміти, що е, Google, він же ж не дурак, він це все буде перевіряти. <laughs> Тому, якщо ви надумаєте якось їх там накручувати, то потрібно, щоб воно робилось через якісь певні сервіси, або ну, хоча б а, людей, які ви це просили, щоб вони це робили. І це не було явно, що це накручено там не в один, не в одну секунду, не в одну годину, там, на протязі якогось довгого часу. Краще їх там назбирати за два-три місяці і потім там умовно вивантажити, щоб вони асоціювалися у Гугла з чим-то більш реальним. Умовно. Як ви, як можна вивантажити ці відгуки вручну? Для цього у вас в Мерчант Центрі є окремий функціонал завантаження цього фіду вручну. В оці оцінку товарів. Ви берете, формуєте файлик ікс ем ель, вже не сі ес ві, з вашого сайту, чи звідки його ви будете вивантажувати. Вам бажано, щоб було не менше п'ятдесяти відгуків на товари, і завантажуєте в Merchant Center. Тобто це не дуже складно, там в розділі маркетингу будуть відгуки про товари, ви там додаєте новий фід, створюєте фід, проходите по всім етапам, там не досить складно, ви вже завантажували звичайний фід. Пам'ятайте, що Merchant Center і всі гугловські сервіси, вони більше робляться для звичайних простих рекламодавців, тому я думаю, навряд чи ви щось там супер-пупер <laughs> наплутаєте. Це вам не четверта аналітика, в якій можна і ногу зламати, умовно, але все ж таки. Тобто ви там нічого не наплутаєте. Після цього фід буде перевірятися. В ньому або будуть початково якісь помилки, відразу вам система про це напише і типаж помилок, які вам потрібно буде поправити, наприклад, щось там переплутали, не на тому місці стоїть. Але зазвичай вони ще модеруються на, а, наприклад, реальності цих відгуків. Тобто буде спів-, співставлятися це, наприклад, з вашим сайтом, де ви збирали ці відгуки, з товарами та інше. Тобто система Гугла все ж таки дбає про те, щоб один із принципів реклами Гугла, тобто у нього є принципи, <laughs> якщо ви не знали, один із принципів – це релевантність реклами. Релевантність, щоб це було адекватно до потреб споживача, і щоб це було реально. Ну і погодьтеся, вам би особисто також би хотілося отримувати більш правдоподібну інформацію в Гуглі, а не постійно бути на чеку, тому що можуть щось накрутити. Як, наприклад, у мене вже є профдеформація, коли мені кажуть, почитай, погугли щось в Гуглі, я отак <laughs> кажу, може краще десь мені сходити в якийсь клуб по інтересам, може там я щось дізнаюсь, тому що те, що написано в Гуглі, воно не завжди відповідає дійсності, бо я примірно розумію, як воно пишеться. І зараз не про чат джі пі ті говорю загалом.
Тобто, якщо у вас є бажання, у вас є нова товарна позиція, то ви можете передавати ці відгуки вручну, але ви тоді зобов'язані їх передавати вручну, або можна за допомогою якихось агрегаторів. Агрегаторів там величезна кількість, ви можете навіть написати в саппорт цих агрегаторів, щоб вони там окремо передавали, чи якось домовитися про ці всі історії. Але більшість, наприклад, іноземних магазинів використовують ці автоматичні агрегатори і навіть на рахунок цього не дуже паряться умовно. Тобто маєте можливість передати, можете передавати. Бажано, щоб ви, якщо будете робити накрутку, то робіть це якось так, щоб вас Google не спалив, тому що ви зробите роботу, витратите на це час кошти, а Google це не прийме умовно. Ще може вам пальчиком погрозить в мерчант центрі, що типу щось ви не те <laughs> мутите системою Google, а він би хотів би, щоб ви дотримувалися його принципів та цінностей. Тому, в принципі, така ось невеличка історія. Я внизу під відео дам посилання на довідку, щоб ви, якщо що, мали змогу перечитати більш актуальну інформацію по цьому питанню. Ну і бажаю вам всіх п'яти зірочок на вашій товарній рекламі.